Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами намалювали такі ніжні тюльпанчики. У нас скоро прийде весна, ми її дуже чекаємо. І трошки хочеться зробити таку туманну, яскраву, але при цьому дуже ніжну композицію, не витрачаючи дуже багато часу і просто трошки провести час для себе, трошки погратися. Отже, починаю я з того, що я замішую колір. Я візьму мадженту рожеву, трошки фіолетового. Ось такий ніжний колір нам потрібен. Так, якщо ви хочете, щоб фарба була менш прозорою, ви можете додати туди гуаш білу, але я хочу її отаку насичену. Так, добре, поїхали. Спочатку я накидаю свої тюльпанчики. Так, ми не боїмося, ми просто малюємо. Хочу трошки намішати ось тут в баночці. Так мені буде удобніше. Там у мене гарний колір є. Так от. Я хочу прям дуже багато води, щоб воно все текло. Був такий ефект. Отак от зробимо. Так, о, так мені вже більше подобається. Там у мене є серединка. Так. Все, сильно не вимальовуємо, залишаємо там якісь білі місця. Хто хоче, може туди більш темного додати, якщо так хочеться. Так, і я просто зараз понабрасую пару тюльпанчиків таких, трошки пограюся. Хочу нагадати, що ми не боїмося ляпок, ми не боїмося цих клякс. У нас loose watercolor, як то кажуть. Це така вільна акварель. Вона тече, з однієї в іншу перетікає. Їй взагалі все одно на те, що написані правила. Вона, тут бачу більш фіолетовий такий, там такий маленький.
Так. Ми маємо це намалювати десь за, не знаю, я думаю, 20 хвилин, а то й менше. Подивимось. Так. Ось це наші такі весняні квіточки. Тут хочеться більш кругленькі. Так, де в мене багато пігменту пішло, я трошки приберу сухою. Отак. А тепер хочу ще ось цю квіточку намалювати. Цю хочу закрити так. І оця в мене тут така сморщена дивиться на мене. Нагадую, що ми не малюємо отак, як ми собі уявляємо, ми малюємо формою. Отак я знаю, що це тюльпан, я знаю, що він там десь овальний, але я хочу передати його форму. Як тільки ми передамо форму і приблизно колір, все буде зрозуміло. Все, ось мій тюльпанчик такий. Так, добренько. Тепер, що я хочу? Я бачу, що вони всі починаються, тут у них внизу є такий гарний колір. У мене є такий вже готовий, ви можете змішати гуаш і зелений. У мене вже є готовий такий світло-зелений. Я просто зараз зроблю їм такі внизу. Отак от. Так, тут прям багато його бачу. Те, що затікає, хай собі затікає, нічого страшного. Тепер я сухою кісточкою можу отак пройтись. Трошки. Я люблю гратись з водою, я люблю, щоб воно все так неакуратно було, не вилизано, не по-інстаграмному, так сказати. Так, тепер я хочу трошки додати пігментика. Тут я бачу, тут я бачу, де я ще бачу, ось тут. Так, тут у мене є. Так.
Цей взагалі у нас такий темненький. Трошки напущу йому такого фіолетового кольору. Так, тепер хочеться мені тут рожевого накинути. Я прям беру таку густу рожеву фарбу, цю нашу мадженту. Так. Ну, так от її трошки розподілю. А вона собі хай там тече, куди їй захочеться. Трошки хочеться мені виділити. Отак. Так, додам ще трошки цього нашого зеленого, бо він трошки у нас втопився. Так. Отак, хорошо. Трошки можна так пігментик порозтікати, щоб він там не засижувався. Там, де я не хочу, щоб він засижувався. Так. І ми не замедляємось. Йдемо далі. Так, все, пора переходити на зелень. Я беру той зелений, що в мене тут вже є, змішую трошки з цим. Так, і пошли. Так, от я хочу їх трошки переплести. Так, трошки хочу додати ауреоліну, щоб воно було таке більш зелененьке. Так, тут у нас такий. Ми їх так побросаємо і зараз ми напишемо багато листочків. Так. Там, де я не хочу, щоб воно занадто текло, я там можу прибрати сухою. Так, а тепер у нас ідуть листя. Листя – це моя улюблена частина. <clears throat> Ми тут намішуємо сміливо наш індіго. Я вже показувала в іншому відео, це у мене мій улюблений індіго колір. Він класно розпливається, це український бренд. І ауреолін зелений, який у мене, до речі, вже закінчується. Пора новий купляти. Так. Добре. Так, і поїхали. Тепер ми будемо писати таку дуже сміливу зелень. І поїхали. Так, трошки більше води треба. До речі, можна і так залишити. Так. Там я бачу прям такий світленький, то я беру цей ауреолін і просто чисто ауреоліном можу повторювати ці всі листочки, додавати якихось інших. Так. Мені хочеться прям тепер темненьких таких, щоб вони всі переплітались, створити такий трошки зелений хаос. Тут зараз я буду опускати, щоб цей фіолетовий там тік. Трошки тут щось такого поробимо. Небагато. Так, це туди не треба. Стоп. Стоп. Так. Нічого страшного, що воно туди протекло. Це просто краски, це не конець жизни. Так. Окей. Даже непогано, мені нравится. Я вже розповідала трошки, що я почала малювати саме таким методом тоді, коли я вже втомилась боятись, втомилась постійно всього боятись. <laughs> Щоб ви розуміли, я навіть на велосипеді не катаюсь. Мені страшно, що я впаду. Так, я бачу, що там темно. І я сміливо можу додавати тут темненького кольору. Тут поки що я не хочу дотрагуватися. А так от.
Запишу цей. Ось так. Так, і я думаю, ми вже підходимо до кінця. Щоб воно у нас не стало занадто таким, на англійській мові кажуть, busy, я б сказала, перегруженим, то ми будемо десь тут зупинятись. Тепер наостанок я додам трохи таких ніжно-рожевих цяточок. Цей ніжно-рожевий я візьму трохи фіолетового, трохи рожевого мадженти і трохи білий гуаш. Так, вона у мене трошки тут засохла вчора, я її і візьму, щоб у мене получився такий гарненький колір. І тепер от так от я хочу пододавати якоїсь яскравості сюди, щоб воно трошки так розцвіло, трошки пустило цей колір. Тепер чистої мадженти. Хочеться буквально пару бризг, буквально капельку. Отак. Все, не більше. Щось ще мені не вистачає, я зараз подумаю, що. Так, тут зелений пішов туди. Ну, окей. Так. Хочеться мені показати цю таку одночасно ніжність і цю таку буремність. Не знаю, як це назвати, цих весняних квітів. Бо вони перші, хто проходять цей шлях після зими. Перші, хто проходять шлях до супермаркету. Так. Ну, до речі, мені вже подобається. Ще трохи хочеться мені тут таких ніжних Бризг, буквально капельку. І хочу тут виокремити ось цей наш таким фіолетовим, мабуть. Вам фіолетову мою фарбу не видно, у мене просто звичайний фіолетовий там колір, нічого особливого. Так. Трошки повернемо наші такі акценти. Отак. Я дам йому трошки напущу їх. Отак. І хочеться мені трохи додати ось тут темненького, щоб трохи вирізнити один від іншого. Так, трошки кривенька качечка. Отак. Тут я стараюсь сухою. Так. Що ми ще можемо додати? Ще трошки хочеться мені буквально крапельку таких ось світленьких завірюшечок. Так, трошки бризг світленьких. Створити такий трошки акварельний хаос, щоб серед нього було видно наші рожеві акценти фіолетові, але при цьому воно було достатньо цікавим. Я люблю малювати такі якісь завихрюшечки. Це не обов'язково, просто мені подобається. Так.
Все. Так, добре. Я думаю, на цьому ми закінчимо. Робота вийшла досить гарна, така легенька, ніжна, одночасно цікава. Ми не дуже довго працювали, 20 хвилин, от ми вклалися в 20 хвилин. І я сподіваюся, що такий час приніс вам трошки задоволення, що ви приділили якийсь час собі, попіклувалися про себе, що ваше тіло відчуло якусь безпеку під час творення цього, що ви згадали, що ви щось ви контролюєте і все ще можете знаходити щось прекрасне, на чому можна зупинити свій погляд. Для мене це стало одним із речей, на які я можу сфокусувати себе зараз, це саме акварель. Акварель мене в цьому дуже допомагає мені сфокусуватись, і я просто чисто фізично я не можу думати про щось інше, коли малюю. Тому це дуже корисно для нашого ментального здоров'я. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось і до нових зустрічей!